Депутатів. Тобто ми бачимо величезне бажання депутатів долучитися до цього болючого процесу. Вже подано більше 4000 поправок. І зараз у нас постає два питання: як знайти консенсус, як це зробити ефективно і як зробити судову реформу реальною, а не косметичною. І я, як народний депутат, який перший раз в парламенті, можу заявити, що дійсно це наше найбільше побоювання. Нам не треба косметична так звана судова реформа, яка нічого не змінить для простих громадян і яку прості громадяни не відчують. Тому що тоді це буде найбільший, мабуть, fail українського парламенту. Судова реформа дійсно, як сказали мої колеги, є однією з найважливіших речей, і вона відчутна одразу. Тобто будь-яка людина може зрозуміти, чи є доступ до суду, чи немає, чи залишається рівень життя корупційних судей таким самим, який він був до цього, чи змінилися судді, чи відбулася якась ротація суддів, чи можна взагалі прийти до суду і очікувати на правомірне рішення не через 2 роки, а через місяць там, або навіть швидше. Це реформа, яка видна одразу. І якщо прості люди не відчують після того, як ми приймемо закон про справедливий суд або інший закон, як би він не називався, якщо вони цього не відчують, то фактично це буде загрожувати, я думаю, стабільності цієї Верховної Ради і довірі до Верховної Ради. І довіра впаде, звісно, катастрофічно. Тому ми дуже серйозно підійшли до цього питання. Сьогодні, наприклад, ми розглядали законопроект щодо зняття недоторканності з депутатів і обмеження недоторканності суддів. І, на жаль, про обмеження недоторканності там не йшлося. Як ми знаємо, сьогодні фактично ми проголосували за направлення до Конституційного суду подання про зняття недоторканності з депутатів, але про зміцнення недоторканності суддів. І це треба усвідомлювати. Тому комплексна велика реформа, вона має, звичайно, бути разом з конституційною реформою, і ми це будемо робити пізніше. Що ми робимо зараз? Зараз дійсно ми намагаємося знайти консенсус щодо принципових речей. І з громадськістю цей консенсус вже знайдений. Деякі з них перелічили мої колеги. Це доступ до суду, реальний доступ до суду, а не просто на папері і не просто закріплений в законі. Це незалежність суддів самих. І суддя має знати, що він не може бути якоюсь політичною фігурою або політичним гравцем в руках або президента, або парламенту, або прем'єр-міністра. Суддя має бути посправді незалежний. І ці механізми у нас зараз є, і це ми зараз можемо зробити. Рівень кваліфікації суддів. Дуже важливе питання, і це вирішується в обох законопроектах насправді. Я думаю, що ми знайдемо з цього приводу консенсус. Єдине, що це має бути реальні кроки, які будуть визначати рівень кваліфікації. Це можуть бути або кваліфікаційні класи, які запропоновані в одному з законопроектів, це може бути кваліфікаційний дуже серйозний іспит, який буде, знову ж таки, незалежним і впроваджуватися незалежними органами. Крім цього, рівень життя суддів, дисциплінарна відповідальність суддів і взагалі відповідальність суддів. Дуже важливе питання. Якщо суддю не можна буде зняти з посади, не можна буде притягнути до жодної відповідальності, то грош ціна цій реформі, про яку ми зараз з вами говоримо. І це теж люди дуже швидко відчують. Ну і крім того, суд присяжних.
Для «Батьківщини» це, мабуть, одне з найболючих таких особистих питань, тому що ми знаємо, що фактично він у нас зараз закріплений, але не функціонує і немає механізмів, як це запровадити. Я сподіваюся, що за підтримки саме громадянського суспільства і моїх колег це все ж таки буде зроблено. Щодо процедури, тому що тут процедура саме проведення цього законопроекту є не менш важливою, ніж суть законопроекту. І одне прямо впливає на інше. Як я вже сказала, ми виступаємо категорично проти косметичних змін і косметичної судової реформи. Це має бути реальна судова реформа, а реальні реформи не робляться за один тиждень і не робляться, колеги, за один день. Зараз, як я вже сказала, більше 100 депутатів входять до робочої групи, більше 4000 поправок. Кожна поправка не обов'язково співпадає з концептуальним баченням. Тому, що пропонуємо зараз ми і наші колеги не тільки з партії «Батьківщина», але й з інших партій коаліції, ми пропонуємо з самого початку говорити про концепцію і погоджуватися, знаходити компроміс в тих важких речах, в яких ми поки що не можемо погодитися. Це можуть бути і прецеденти чи непрецедентні рішення Верховного суду. Це може бути і процедура притягнення до дисциплінарної відповідальності, це може бути і реальне самоврядування суддів. Але тут нам треба буде знайти консенсус і виробити концепцію. І тільки після того, як ми знайдемо консенсус в цих важливих речах і проговоримо цю концепцію, чого ми хочемо досягти і до чого ми приходимо, тільки після цього треба приступати до поправок. Крім того, 4000 поправок, колеги, це ми сьогодні порахували близько 2 тижнів роботи Верховної Ради, якщо йти поправка за поправкою в сесійній залі. Тому очевидно, що це, мабуть, буде дуже затягувати процес. Тому сьогодні, знову ж таки, пропонується об'єднати поправки за різними колами, і поправки мають об'єднуватися відповідно до концепції, яку ми напрацювали там відповідно до 10, наприклад, різних питань і різних пунктів. І потім, звісно, пройти ці поправки в комітеті, і потім вже виносити їх у Верховну Раду. І тут, я ще раз підкреслю, процедура є не менш важливою, ніж сама суть законопроекту, тому що заговорення судової реформи і продавлювання судової реформи в останній день зараз вже в парламенті не пройде. І ми, як молоді депутати, в тому числі, заявляємо про те, що ми не будемо голосувати за косметичну судову реформу. Це те, для чого ми йшли в парламент, це те, про що говорила кожна партія, яка йшла на вибори. І тут треба віднестися до цього дуже серйозно. І я в тому числі прошу підтримки громадянського суспільства і донесення до людей, що не може справжня судова реформа проводитися за один день і не може її текст виноситися, наприклад, ввечері з продавлюванням щодо голосування зранку. Тому ми налаштовані на дуже серйозну, там, трьохтижневу, місячну, якщо треба більше, роботу і в робочій групі, і в комітеті, і в сесійній залі. І ми запрошуємо, звісно, всіх експертів і всю громадськість нам в цьому допомогти, і особливо допомогти у тому, щоб донести до громадян України, наскільки це важливо і наскільки нам треба отримати реальних результатів, а тому важливо довго, серйозно і скрупульозно попрацювати над цією реформою. Дуже дякую.